Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас у гості завітає чарівна красуня, весела і грайлива пора року, яку ми всі дуже полюбляємо. Вона дуже хоче привітатися із вами. Але спочатку ми маємо вгадати, хто ж вона? Сонечко яскраве цілий день палає, на травичці в гаї цілий день ми граємо. Яка пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває? Коли ж це буває? Так, малята, я думаю, що ви вже здогадалися, хто завітав до нас. Це літо. Літо – це пора квітів, пора овочів та фруктів, пора відпочинку. Літо дуже чудова пора року, її люблять і дорослі, і діти. Влітку можна грати, засмагати, купатися. Дітки, а яке літо? Так, тепле, сонячне, яскраве, привітне. Влітку діти дуже люблять гратися на майданчику. Малята, подивіться, це дітки граються повітряними кульками. Повітряні кульки дарують нам свято, їх люблять дорослі, ще більше малята. Так, діти дуже люблять повітряні кульки. Дітки, подивіться, які гарні кульки, але у них немає ниточок. Давайте домалюємо ниточки нашим кулькам. Для того, щоб намалювати ниточки нашим кулькам, нам знадобиться аркуш білого паперу, різнокольорові фарби червоного, зеленого, жовтого та синього кольорів та пензлик. Беремо пензлик, вмочуємо у червону фарбу та проводимо ниточку до червоної кульки. Тепер беремо пензлик, вмочимо у зелену фарбу та проводимо ниточку до зеленої кульки. Тепер беремо пензлик, вмочуємо в жовту фарбу та проводимо ниточку до жовтої кульки. Тепер ось беремо пензлик, вмочуємо у синю фарбу та проводимо ниточку до синьої кульки. Ось такі гарні у нас вийшли повітряні кульки. Тепер ми можемо ними гратися. Дітки, ви теж з батьками можете намалювати ось такі повітряні кульки, а я буду чекати фото. До нових зустрічей, мої малята!